Оце мені подобається дуже таке гарне запитання. Чому сьогодні війна в Україні? Чому сьогодні поливається кров українського народу? Тому що священники не вчать людей на те, що вчив Ісус. А апостоли це А це означає, що Україна і народ знаходяться під прокляттям. Зумієте? Священники не вчать те, що пише Євангелій, і тому війна. А якщо б вчили то, що каже Євангелій, то що? Священники, так як вчителі, Христос каже до учнів, одні будуть сіяти, інші будуть жати. Не думайте, що ви посієте і побачите те, що ви посіяли. Священники це те як вчителі, які сіють, і зерном вчителя сходить через 20 років покоління. Священники через 40 років. Те, що ми жнемо сьогодні церкви, плоди, це те, що сорок років тому було. А сьогодні, коли ми говоримо, знаєте, ну так сказати, не подумати, що війна через священників, мені ще подобається в кінці, е, каже, що війна закінчиться тільки тоді, коли всі священники покаються перед Богом і почнуть навчати так, як вчиться те Євангеліє, як вчив Ісус Христос. Що з того, що ми будемо навчати, саме головне, аби ви слухали, я не думаю, що священники вчуть щось інше, що каже Святе Євангеліє. Що священники кажуть убивати, красти, порушувати заповіді Божі, я щось таких священників не знаю. А то, що люди не хочуть слухати, що кажуть священники, то друге питання. Скажіть мені, де в цьому пункті Путін? Де він? Чого його тут нема, щоб він винувати в війні? Священники винуваті, а священники котрі? То ви думаєте, що пишете і на що ви чекаєте? Написавши так, значить, так може писати Папа Римський, розумієте? Усі священники, навіть наш. Голова церкви нашої не може так до всіх звернутися, він може до своїх звернутися, до греко-католиків, але не до православних. А православні теж до всіх на однеці звернути, бо є православні одні там православна церква України, друга якась болгарська там, церква, а потім ще якась там грузинська церква, вони мають кожний своїх і так далі. А є ще церква Апостольська Армянська церква. Про кого ви говорите? До котрих священників? Так що? Будьте обережні з такими словами. Я думаю, що через таких писаків якраз є ворожнечами з церквами, є зневага священства. Розумієте, знайшли саме винувату структуру у тому, що в Україні не просто погано, а то, що почалася війна, то через священники. Так. А де всі решту? Знаєте, що в війні кожен із вас винуватий? кожен із вас? Отже, а ті діти, що родилися як бомби падали, Бог це теж розрахував. І того, що та дитина тако пару разів стрепенулася від бомби, це, це був її хрест. Вона свою участь відбула у війні, просто перелякавшись. А ми, дорослі, маємо нести цей тягар. І дякую Богу, що випав на наш час, бо значить Бог бачить, що це ти, які можуть його нести.